Ну, з Євгеном Дмитровичем ми були дружні останні п'ять років, проводили екскурсію. Він часто приходив до нас в галерею, е, був на всіх виставках. Е, Останню екскурсію, а останнє я в нього записав, коли були в госпіталі, в нього інтерв'ю записав, він розказував про госпіталь, оце трошечки. У мене кончилось, е, ну, там, не дописали, да, пам'ять не дописав. І от ми хотіли на вісімдесятип'ятиріччя зробити йому, ми випустили конверт до чотириста п'ятдесятиріччя і хотіли зробити йому свято, запросити. Ну, останній час я був у відпустці, не було з ким, ну, не було як з ним побалакати. Да, і от така трагедія. Ну, ми на сьогодні, наші філателісти, от ми зробили такі погашення, а цей е, поштівку зробив Сергій Брильов, дав нам добро, ми теж надрукували цей день. Ну, не вісімдесят п'ять років, в день смерті, в день похорон ми зробили таке. Буде пам'ять, це буде в музеї, буде в галереї, буде пам'ять про таку, про таку людину, яка, не дивлячись на всякі бумаги, робила людям добро.
Ну, ми з Євгеном Дмитровичем просто товаришували. Товаришували останні десять років. Нас об'єднувала любов до рідного міста, до Кременчука. Мене цікавила історія. І так на одній з екскурсій ми познайомились. Він привернув увагу до своєї людяністю, такою добротою. Не передати світлу енергетику, яка ісходила від самого цієї людини. Це людина світла, людина, яка несла Любов до свого рідного міста, до свого краю. Не передати цю втрату, звичайно. Ми обмінювались, постійно обмінювались своїми думками про те, як він провів. Йому дуже було важливо, як він провів свою ту чи іншу екскурсію, як це виглядало збоку. Добре це було, які помилки чи не помилки. Але, навіть, як на мій погляд, те, що він робив, це сподвижницька така діяльність на місто, яка допомогла людям привернути увагу до тих самих, на перший погляд, казалось би, не примітних місць, а яке мають історичне значення для нашого міста.
А взагалі наша співпраця почалася з того, що ми писали з ним ем, два матеріали. Один – це про те, як взагалі е, в історію Кременчука війшли греки, е, яке відношення має Кременчук до Франції, і що нас пов'язує з Францією, і взагалі які шляхи з Кременчука до Франції. І от коли ми писали саме цей номер про Францію, ми з ним їздили в Кам'яні Потоки до могили нашого відомого спортсмена у, у важкій вазі Ялова. І, ну, ви, мабуть, всі знаєте, да, це як їхати на камінь, на потоки Хаос, там за невеличкою кав'ярнею, за кафе стоїть такий непримітний пам'ятник, але він дуже значимий в історії України, також не тільки в Кременчуці. І от він мені розповідав, що сам, саме напроти цього пам'ятника живуть, мешкають його родичі, цього спортсмена. І ми стукали, стукали, телефон, ну, дзвонили в дзвіночок, нам ніхто не відкривав. Ну, і я підтяглася, це в сімнадцятому році я підтяглася на забор, ну, щоб перелізти і постукати в двері. Коли дивлюся, Євген Дмитрович у сімдесят, там, своїх сімдесят сім років, він теж разом зі мною перестрибував цей паркан. Ми таки знайшли цих родичів, вони були вдома, ми з ними поспілкувалися. Ну, просто він для мене залишився отією людиною, жизнелюбом, яка любила своє життя, яка любила всіх оточуючих, яка віддавала. Він був віддаючий. Все, що він напрацював, воно ж для наших нащадків, воно для нас, воно для наших дітей, для онуків. І він назавжди залишиться живим в нашій пам'яті, в наших серцях, бо він настільки світла людина, що ну, його просто так обійняти, обійняти, цілувати. Світла пам'ять Євгене Дмитровичу, дякую, низько вклоняюся за ваш труд, за вашу працю, за ваші дослідження. Ми з колегами мріяли надрукувати книжку про Кременчук під його редакцію. Я впевнена, що ми це зробимо.
По історії Кременчука, то практично усі нові сторінки історії Кременчука мені цікаво було від нього чути, читати те, що писалося на шпальтах Кременчуцького, е, Кременчуцької газети безпосередньо. І мені приємно було, що Олег Булашев, перша людина, яка започаткувала, скажімо так, оцій меседж, меседж пов'язаний з тим, що практично багато людей читали ці публікації. Ми багато цих публікацій постили, тому що ті, які приймали участь в його екскурсіях, не завжди люди могли опинитися. Але мене завжди дивувало, що в силу свого віку, в силу певних обставин, скажімо так, ну, можливо, і стану здоров'я в такому віку, йому складно було, мені здається, вести ті ж самі екскурсії, якщо ви згадаєте, це екскурсії були в дощ, це екскурсії були в спеку, він проводив екскурсії, не зважаючи на погодні умови, він ніколи це не відміняв, він завжди ніс це людям, і люди приходили, і люди це чули. Ну, я хочу сказати, що, скажімо так, це своєрідна епоха в житті нашого міста, така велика епоха, так трагічно обірвалося його життя. Для мене це буде, було дуже вразливо, тому що я відношусь до цього, скажімо так, ну, з релігійних переконань, але е, в даному випадку трудно нам щось сказати. Е, багато чого люди про нього можуть сказати, тільки доброго. Тільки доброго, і згадки про нього залишаться ще тривалий час е, в наших кременчужан, але вважаю, що ця людина заслуговує на те, щоб увічнити його пам'ять.